Доброго дня, доброго здоров'я, мирного неба, хліба і води і ніякої біди. Вітаю всіх на моєму каналі. У мене, дівчата, сьогодні стільки інформації, стільки всього в голові крутиться, що я навіть не знаю, з чого почати. Сьогодні вже, мабуть, учора день, сьогодні два, приїхали вечором, третій день, як до нас приїхали гості. Я вам знімала останній ролик, який виставляла, то я казала, що зніму вам дорогу, зніму, як ми будемо зустрічатися. Ну, ви знаєте, по-перше, виїхали з дому, Богданчик хворий, з температурою. Остаться мені було вдома з ним. Дуже хотілося поїхати, дуже хотілося встріти. І ми взяли лікарство, пакет з собою, і взяли Богданчика, подушечку, і зустрічати поїхали всі вместе. На вулиці була погода нікудишня. <laughs> Нельзя про погоду таке казати. У нас сусід покойний Іванович казав все время, для доща є земля. Так що, ну, дощова погода була, цілий день був пасмурний, знімати було зовсім невозможно. Машини їдуть і заляпають вікна, все грязне, все ляпає, дворники не успівають це все перетирати і вирабатувати, так що особо не було настроєння знімати по такій погоді. Ну, по дорозі зробили нову дорогу, зробили таке типа тунеля, таке кілометра два з половиною-три, то це я вам зараз уставлю, як буду монтувати ролик, то я вам покажу. Таке прям, там всередині лампочки горять, і прям таке, як вроді новогоднє. Воно не передає камера, як красиво, але їдеш в той тунель і в тій дорогі дуже красиво. Якийсь тунель, заїжджає в якийсь тунель. Сюди їхали, чогось ми й не бачили такого. Що це буде? Ух ти!
О, стало темно.
Ух, яка красота, гляньте.
Ми тоді об'їжджали, ми з Валіком об'їжджали.
Так, туннель.
Об'їжджали, це, мабуть, його тільки відкрили.
Но этот туннель необычный, а, а волшебный.
Красиво. Строять люди, строять, розвиваються. Зараз на всю йде стройка, на всю мости строять, переїзди різні.
Воно було яка змійкою, змійкою була, то я поїхали.
Туннели.
Ага, бачите, змійка на навігаторі намальована. А зараз відкрилась, яка красота.
А, а это
Скільки ж кілометрів, інтересно, її?
Ах, ну, небагато, кілометрів три, два-три.
как ночь. А, а теперь этот, а Ночной туннель.
Два-три. Ночной туннель, каже Богданчик. Красиво, Богдан, тобі нравится?
М-м, очень. А, да, это просто...
Тут красочно, просто м- мій телефон не фокусирує красиво э, цвета, а вообще так красиво прямо, як новогоднє.
Это просто чудо. Новогодний.
Оце ми зняли. Потім приїхали ми туди, трошки в нас були недорозуміння, тому що, опять же, польська мова. Ми приїхали на один вокзал, ждали, ждали. Гості наші приїхали на другий вокзал, там, де таможня, треба було їхати. Поки ми розібралися трошки з дзвонками, у них трошки телефони не е, е, тут поотключалися і не змогли з нами дозванюватися. Ну, як завжди, виходить, ну, завжди в якихось таких ситуаціях десь щось якісь неурядиці. Ну, все одно, итог самый лучший, який можна було ожидати, ми все-таки встрітились. Два рідних брата встрітились, ми з Людою, ми так давно не бачились. Ой, це стільки радості, дівчатки, це не передать словами. Це і сльози, і радість, і все на світі. Приїхали ми додому в десять часов ночі. Е, Додому ми не приїжджали з ними, бо е, ми їм сняли. Не сняли, а дала дівчинка Лідина хазяйка, пустила, е, перену- ну, щоб вони у них побули, так як вона знаходиться у другому городі, і пустила. Ми їх завезли на ту квартиру, щоб вони переночували, бо десять часов ночі везти туди-сюди. І утром Вовик поїхав, забрав їх до нас, і вже ми тут зустрічалися, відмічали зустрічі, все. Ой.
На шапка там людей валом.
Угу.
Третью.
Угу.
На свіжому воздухе. Ну, зимой дома.
Правильно робите.
І на дачу, коли там
Ну, ми в основному
тепло.
на дач, ну, оста- в п'ятницю уходили і приходили в неділю додому.
Ну, нам десять хвилин, де- десять минут.
У вас компанія хороша, діти, з- ну, всі свої, чужого нікого не треба, да?
десять, да, десять минут ми дома. Через дорогу перейшли. десять-п'ятнадцять минут ходьби. Рядом.
А в нас садочок почав підніматися. Ну, насадив дерева.
Угу.
М.
И тоже мы этот последний год так жили хорошо.
Травичка.
Мгм.
Ні, ну воно вже як облагоустроїлось,
Мангальчик такий, ну, видно.
Салфетку третю
Ну,
трошки розслабилось, вже
салфетку.
воно ну, вже тіньочок, вже вечірком ми теж коли не часто, ну, може раз у місяць там
можна як зібратися по это, то що кожен бігом-бігом.
Ну да, посидіть.
теж другий раз, да, пиво да шашлик. Ну, це вже.
Ну, травкою.
Ми коли пиво, коли то шар, шурпу, шурпу ми рідко варили.
Травкою. Ну, сковородка у нас така.
То уху, сковородку зробили.
Дід Ленька.
Дівочки, скільки радості, скільки всього, по- скільки попривозили гостинців, які вони всі рідні, ті гостинці, що вони з України. Привезли, по-перше, нам лікарство наше, яке ми там пили, тут ми його не можемо купити.
Ой, привезли меду, привезли сала українського. Як... А ми купили навіть хліба зарані чорненького до сала. Е, Я забула купити орішки, казала вам, піду пізніше, бо буду такий тортик робити пізніше. Вони нам привезли й орішки готових набитих уже. Ой, понавозили гостинці, в общем, це все з України, це все наше, це все наше рідне. Треба було мені постільну, е, постільне купляти, я вам казала, треба мені купити постільне, їздила, продивлялася. Приїхали, привезли нам два комплекти крас- класного постільного, і Ліді, і мені, потім покажу, як буду показувати всі подарки. Був цілий день дощ, але ми все одно ходили, ходили по наших Круповках, ходили кругом гуляли. Я потім віддільний ролик прям зроблю наші прогулки. Цілий день по дощу гуляли, дівчатки, навіть не замітили. Ми стільки пройшли, я пішком ходила, і ми стільки пройшли, я навіть не замітила, що в мене навіть ноги не заболіли. Е, дощ ішов, ми намокли, він такий легенький той дощик, він впитувався, впитувався, а ми ходили, і так було хорошо, інтересно. До темної ночі, вечір. На Ліду дивись і улыбайся. Ура! Весело! Вечором ще сиділи, мабуть, до десяти часов, тоді вони пішли додому. Сьогодні утром прийшли, ми поїхали на гору, там у нас є дуже красиве місто, ми там, ну, у усіх такі е, события радісні, всі це ніколи не бачили, і ми не бачились. В общем, дівчатки, я сьогодні опять коротенька і небагато. Дуже-дуже ця атмосфера просто непередаваема. Це просто настільки рідні, а вже підходить час, що вони вже післязавтра їдуть, то вже стає страшно, вже зжимається сердечко, що дуже мало. Треба приїжджати хоча б днів на десять, а вони приїхали на три дні, так що дуже скоро. А значить, що я оце зробила, стоїть передо мною. Мімозу зробила, перемазала. Було зварене все, утречком почистила, в холодильнику стояло, а зараз быстренько перемазала, щоб на утро була вона готова. Сьогодні ходили в італійський ресторанчик, їх водили, дуже інтересно, там теж наснімали всього вкусного, красивого. Все буду со временем вам показувати. А сьогодні ж хочу вам показати саме головне, що я купила для вас. Це для вас. Ось така у мене вазочка стоїть на столі, декорчик мій. Це мій декорчик із Дніпровки, він у мене стояв. Потім ми купили такі ёлочні новогодні, додали украшення такі з шишечками. Це декор, який стоїть на столі постійно. Дівчатки, сьогодні йду, а в них там така палатка і продають цвіти оці зимні.
І я кажу, я буду купляти таку вазочку для своїх підписчиків, для своїх друзів в Ютубі. Ви ж заходите до мене, вам должно бути інтересно. Ми оцю вазочку вже відставимо на другий план. А для вас я сьогодні купила отакий красиву, таку красиву корзинку з квітами. Це зимні, вони не будуть портитися, пропадати. І ця корзинка буде вас радувати, радувати мене і радувати вас, коли ви будете до мене заходити і будете знати, що ця корзинка куплена саме для мого підписчика. Так що на сьогодні я хочу закруглитися, бо вже пізній вечір і ми цілий день заморилися. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хліба й води і ніякої біди. Чекаю вас на своєму каналі, заходьте, дивіться мої відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та коментуйте. І обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео. Пока-пока!